Дорогі друзі, привіт! Сьогодні 29 березня, але в Київ знову повернулася зима, не відпускає, нічого, все буде весна. Хотів сьогодні поговорити про 2 квітня. Воно дуже близько, це в неділю цього тижня у Львові відбудеться дуже чудова бізнес-конференція про бізнес-можливість туристичну рекомендаційного бізнесу inCruises. Буде головний гість цієї конференції Шевела Наталія. Це людина, яка досягла вищого рівня в цьому бізнесі на сьогоднішній день. В світі таких людей всього трошки більше 20, по-моєму. Це чудова можливість і чудова можливість побувати в оточенні людей, які роблять цей бізнес, в оточенні людей, які досягли певного успіху, людей, які розбираються в цьому. Ми поговоримо про сам продукт, про digital-платформу inCruises, про її можливості, про те, як компанія ділиться з партнерами доходами, як можна подорожувати, про подорожі. Все буде дуже детально. Будуть відповіді на різні питання, різні виступаючі. Це не те, що буде виступати тільки одна людина. Значить, це Львів, друге число, 11 година дня, презентація бізнесу до першої години, вхід безкоштовний. Потім це буде на вулиці Листопадового Чину, 8, BANKHOTEL приміщення, чудовий зал, чудова локація. Потім на другу годину, десь до 19 години, ще буде бізнес-навчання. Ті, кому буде цікаво, зможуть залишитись. Це вже вхід, там буде 300 гривень. Ну, тут питання якби <laughs> вашого прийнято рішення, вашої зацікавленості цієї можливості. Я там буду, чекаю вас. Все допоможу. Дзвоніть, набирайте, пишіть. Люба форма зв'язку, телефон знайдете в Фейсбуці під цим постом. Все буде комфортно. Я дуже рекомендую недільний ранок. Це навіть зовсім і не ранок, 11 година, витратити з користю, з цікавістю. Українці мають подорожувати, українці мають розповідати про Україну. Українці дуже вдячні туристи, це знає весь світ. Тому чекаю вас. Все, гарного дня всім.